Прилуцька громада знову в скорботі. Додому на щиті повернувся герой Олександр Литвиненко, якому б ще жити, захищати країну та будувати плани на мирне і щасливе життя. Проте війна невблаганна. Сьогодні воїн лежить у закритій домовині, куди разом із тілом покладено все – плани, надії, мрії і завтрашній день.
Сьогодні ми ховаємо Олександра. Того Олександра, який хотів бачити завтра. Дав шанс те завтра побачити нам. Інша справа, на жаль, не всі хочуть скористатися тим шансом. Ми бачимо, друзі мої, що героїзм окремо взятих постатей в армії залишається просто віч-на-віч із тим жахіттям, якому він протистоїть.
Олександр народився і виріс у Прилуках. Закінчив профтехучилище за спеціальністю електрогазозварювальник, а також Сокиринське училище. Пізніше проходив службу в армії та працював на різних підприємствах Прилук. На захист країни Олександр став ще у 15-му році, а з початком повномасштабного вторгнення знову доєднався до лав військовослужбовців. Проходив службу у військовій частині А-4007 на посаді стрільця-помічника гранатометника. А 9 травня життя бійця обірвалося в бою за Україну поблизу Новоолександрівки Донецької області під час штурмових дій противника. У глибокому смутку лишилися рідні Олександра, любляча дружина, син і донечка, сестра, вбиті горем батьки та вся прилуцька громада.
Сьогодні знову трудовий та студентський колективи в великій жалобі з приводу тяжкої втрати випускника заочного відділення 2021 року Олександра Литвиненка. З теплотою в душі викладачі, друзі, однокурсники відгукуються про Олександра, про чуйного, уважного, дисциплінованого та життєрадісного чоловіка. Саша любив бути завжди попереду, в навчанні і в роботі, умів підтримати і розрадити.
Він черпав життя з усіх його джерел, але, на жаль, дуже мало йому відміряно, щоб напитися вдосталь. А скільки таких передчасно обірваних війною життів по всій країні? Така вона, надто висока ціна нашої перемоги.